Доброго дня, діти! Діти, а які у вас сьогодні емоції зранку? Гарні, приємні? У мене теж. Ми сьогодні продовжуємо говорити про емоції, які є у людини. А скажіть, будь ласка, як називаються ті слова, коли ми говоримо будь ласка, спасибі? Які це слова? Так, це слова ввічливості. А що, як їх ще можуть назвати? Я вам відкрию секрет. Їх називають ключиком до серця. Дітки, а що визивають у вас які емоції і відчуття, коли вам говорять ввічливі слова? Так, я впевнена, що вам це приємно, що вам це радісно на душі. А давайте з вами підберемо слова ввічливості, які є в українській мові. Їх дуже багато, вони різноманітні. Так, діти, згадуємо ввічливі слова і чемні слова в українській мові. Я впевнена, що ви вже згадали. Це які? Дякую, спасибі, а ще можна до них додати дуже вдячна, щиро вдячна. Ще такі слова є в українській мові. А наприклад, ще можна сказати сердечна подяка. Це теж вислів в українській мові. Ще є такі слова вибачте, будь ласка. І ми вибачаємося і додаємо слово будь ласка. Ще є таке слово, як перепрошую. Перепрошую – це вибачайте. Будь ласка, вибачайте мене. А тепер давайте до цих слів гарних, чемних доберемо колір з пластиліну. Діти, якщо в нас слова ці ввічливі і ці слова чемні, то вони, мабуть, світяться світлим кольором. Наприклад, у нас є жовтий колір, це колір сонечка. Він наче сяє, цей колір. У нас є помаранчевий колір, це колір теж світлий, рожевий, червоний, відтінок жовтого кольору, блакитний колір неба та зелений колір – це всі кольори, які світлі і дають світлі почуття людині і вам теж.
Дітки, я пропоную з пластиліну зробити квітку чемності. Для цього нам потрібна дощечка, серветка, можливо, волога серветка, стека, олівчик, ножиці, білий картон та блюдечко. Перший етап нашої роботи. Ми беремо блюдечко, обмальовуємо з іншої сторони, з іншої сторони картону і вирізаємо. Я беру ось такий основу таку, тому що у нас дуже яскраві такі кольори пластиліну, які гарно будуть виглядати на білому фоні. Діти, приготуємо спочатку матеріали. Ми з кожного пластиліну зробимо кульку, скачаємо круговими рухами, це ви вже знаєте цей прийом. Далі ми для стебельця візьмемо зелений пластилін. Далі це у нас для листиків. Нагадую, що пальчики в нас вміють робити кульку та притискувати. Це буде у нас листочок, та ще його ось так прижмемо трошки. А це у нас буде джгутик, яким ми будемо прикрашати. Отже, давайте виготовимо квіточку для свого друга або для меншої сестрички. Квітка чемності всім сподобається. Діти, ось у мене вийшла така квіточка. Ці прийоми, ця робота вам знайома. Я тільки хотіла нагадати вам, як працювати з стекою. Дивіться, у мене стека може прикрасити ось такий листочок такими різьбленими лініями. Далі пелюсточка теж може бути прикрасена ось такими різьбленими лініями. Якщо в нас квіточка – це подарунок, ми можемо оздобити ось таким джгутиком, який ми скачали, а потім трішки ніби скрутили його. І ось так прикріплюємо до країв. Нагадую, що берете маленький кусочок пластиліну і потім оздоблюєте далі. Дітки, ось таку квітку чемності для подарунку я пропоную вам зробити. У мене вийшла така, а у вас будуть, можливо, інші кольори, але вони будуть йти від серця, від самих гарних емоцій, які ви будете вкладати в цю роботу. До побачення, діти! До зустрічі!